Так, добрий день. Що розпочинаємо постійні комісії з питань земельних відносин, екології, житлово-комунального господарства, архітектури, інфраструктури, комунальної власності та приватизації. Буде розглянуто два питання. Перше про погодження проекту рішення про встановлення ставок орендної плати за земельні ділянки комунальної власності на території Решетилівської міської територіальної громади. Доповідає Добринська Світлана Василівна.
Так, аналіз. Всім ми підготували паперовий варіант даних проєктів рішень на всякий випадок, тому що там зазначені і ставки відсоткові, щоб ви бачили це все чітко перед очима, перед собою. Так, розробник документа регуляторного впливу відділ земельних ресурсів та охорони навколишнього середовища Решетилівської виконавчого комітету міської ради. Відповідно, даний документ підготовлений відповідно до вимог закону України про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності. Оскільки Решетилівська міська рада є органом місцевого самоврядування, що представляє громаду і здійснює від її імені і в її інтересах функції повноваження місцевого самоврядування, статтею 288 Податкового кодексу чітко визначено, що розмір орендної плати встановлюється в договорі оренди землі, але річна сума платежу не може бути меншою за розмір земельного податку та не може перевищувати 12% нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, але може перевищувати граничний розмір орендної плати в разі визначення орендаря на конкурентних засадах. Разом із тим, цією ж статтею не конкретизований розмір ставок орендної плати за користування того чи іншого використання. Відповідно пункту 9 типового договору оренди землі, який затверджений постановою Кабінету міністрів України, передбачено встановлення орендної плати за земельні ділянки державної та комунальної власності виключно у відсотках від нормативно-грошової оцінки земельних ділянок. Тобто для розрахунку річного розміру орендної плати за земельні ділянки державної і комунальної власності, що фіксується у договорі оренди, необхідне застосування затвердженим органом місцевого самоврядування фіксованих ставок орендної плати. За землю, які встановлені у відсотках від нормативно-грошової оцінки. Таким чином, встановлення в проекті рішення фіксованих розмірів орендної плати за землю забезпечить єдиний підхід до визначення розміру орендної плати в межах, визначених податковим кодексом, та недопущення податкової дискримінації відносно орендарів земель комунальної власності. І виходячи з вище викладеного, з метою безумовного виконання податкового кодексу, недопущення суперечливих ситуацій, приведення земельних відносин у відповідність до норм чинного законодавства, прозорого та ефективного встановлення єдиних ставок орендної плати за землю відповідно до виду цільового призначення кожної земельної ділянки, Сприяння розвитку підприємницької діяльності, забезпечення дохідної частини міського бюджету, виконання бюджетних програм, виконання рішення 42-ї сесії від грудня 2023 року номер 1758 про затвердження плану діяльності підготовки регуляторних актів на 24 рік та рішення 52-ї сесії від 24 грудня 2024 року про затвердження плану діяльності на 25 рік. Решетилівська міська рада має на меті прийняти рішення про встановлення ставок орендної плати за земельні ділянки комунальної власності на території Решетилівської міської територіальної громади. І, відповідно, у вас є роздрукований проект рішення, який пропонується погодити про встановлення ставок орендної плати за земельні ділянки. І далі додатком до цього рішення є саме відповідно до класифікатора, з яким цільовим призначенням, відповідно до кожної категорії земель і відповідно зазначені відсоткові ставки. Зверніть увагу про те, що ставки орендної плати зазначаються за земельні ділянки, грошову оцінку яких проведено і грошову оцінку яких не проведено, окремо для фізичних і окремо для юридичних осіб. Тому пропоную вам відкрити цей додаток і передивитися відповідно відсоткові ставки, які пропозиції і що ви щодо цього думаєте. А я озвучу поки що ті цільові призначення, які в нас, ну, відповідно, на пленарних засіданнях найбільш часто застосовуються. Це для ведення товарного сільськогосподарського виробництва і в межах і за межами для фіз і юросіб 12%, для ведення фермерського господарства особистого, для городництва, для сінокосіння і для іншого СГ призначення. Тобто землі сільськогосподарського призначення. Ага, і ще земельні ділянки під полезахисними лісосмугами. Всі під 12%.
В межах і за межами однаково, 12% за межами і в межах.
Так, бо це землі СГ.
Тобто, якщо ми затвердимо, людина звертається, прохає там чи юридична особа і пише в заяві там 7%, то вже не приймаємо ми таке?
То вже відповідно, якщо буде прийнято це рішення 12%, то буде чітко визначено 12.
То для всіх однаково, так?
Да.
Було з будівлями і двором. Получається, там грубо там тисяч 5 буде за межами і тисяч там 30 чи 40 буде в межах, якщо знаходиться. Я так розумію?
Оце ж теж, ну, виходить, тут, ну, Як розумію його я, тут також є, ну, як то кажуть, розбіжності якісь, тому що, ну, можливо, і несправедливо про те, що, допустимо, господарський двір у межах як для фізособи, і для юрособи, це різна цінова політика, ну, різна ціна, вартість, тому що межі господарські двори, вони зазвичай, ну, набагато вищі, ніж земельні ділянки там під госпдворами за межами, це однозначно.
Значно вище.
Да. За межами нижче, в межах вище.
Ну, да.
Да.
Тобто ви пропонуєте все під 12%?
Ну, ми зазначили так, як приймалося відповідно останнім часом на пленарних засіданнях. Ну, для того ми їх,
А не можна розділити в межах і за межами, щоб трішки зменшити, бо виходить, хто в межах буде платити значно більше, ніж хто за межами.
Оце, виходить, формат додатку таблиці, де зазначені відсотки, це вже затверджена типова форма, яка вступила у силу у грудні 2024 року.
Хоча однаково користують.
Тобто підготовку до регуляторної, ну, получається, цього регуляторного акту ми ще розпочали у минулому році. Надходили пропозиції, спілкувалися із вами, ми спілкувалися, Василь Миколайович, щодо розмежування в межах і за межами відповідно. Але, ну, оскільки дані зміни вже внесені були відповідно в грудні 2024 року і затверджена типова форма, то вже нам потрібно виходити з того, що затверджено. Ну, самостійно ми не можемо розділити.
Вже їх затвердили.
М?
Вже їх затвердили, так?
Вище.
Та яка різниця там?
Така
В межах і за межами, яка різниця?
Нормативна грошова
Ціна.
Ну, дуже, дуже велика різниця.
оцінка.
Ну скільки?
У межах на кожну земельну, точніше на межі населеного пункту розроблена відповідна нормативна грошова оцінка на населений пункт. І вона відповідно розраховується Держгеокадастром. Ну, це їхні повноваження надавати на сформовану земельну ділянку. За межами,
Ну, господарські ж двори, вони ж не дорогі. Що, це ж не промисловість.
ну, недорогі вони в порівнянні як? В межах і за межами?
Ну, порівняно з промисловістю.
Ну, не готова сказати вам тут.
Так я вам.
Менше, звичайно, менше. Просто різниця, якщо за межами і в межах, то хто в межах разів там 4-5 разів.
Ну, наскільки різниця? Та смотря яка ціна, там вона дешевше.
Да, 4 або 5 разів, виходить, дорожче, ніж в межах.
Не хочеш, гектар 27 промисловості, 142 тисячі гривень.
А, та ні, ну я не з промисловістю.
В будь-якому випадку, дивіться, ну, на сьогодні потрібно, виходить, бажано погодити сам висновок до цього регуляторного акту, бо далі цей проект рішення із аналізом регуляторного акту буде направлятися до Державної регуляторної служби, ну, відповідно на їх погодження і аналіз. І вже, виходить, після їх, чи вони коли нададуть свої зауваження, чи без зауважень, відповідно, тоді вже це проект рішення, відповідно з поданими зауваженнями, буде виноситись на розгляд пленарного засідання. Тобто зараз потрібно висновок комісії тільки для того, щоб направити його на Державну регуляторну службу.
Дивіться, ще таке запитання. Якщо ми, ну, наприклад, погоджуємося, все проходить, ми приймаємо на сесії, а що із тими договорами, які заключені вже?
Ті договори, які заключені, вони залишаються дійсними.
Під 3 там, умовно.
Це у випадку продовження або перегляду умов. Ну, по договорах там зазвичай зазначається перегляд істотних умов раз у 2 роки. Але із практики скажу про те, що зазвичай ці умови вже переглядаються тоді, коли в орендаря закінчується термін дії договору. І тоді звертаються для продовження і упорядкування відповідно до норм чинного законодавства, які діють на сьогодні. Ну, тобто це можливо при продовженні і переукладенні договору вже довести до того розміру відсоткової ставки, які будуть діяти відповідно до рішення.
Справа.
Ну, тобто знову ж виходить, до ті, хто, наприклад, там на 10 років заключив, буде там під 3%, да, а той, хто завтра заключить, буде під 12. Той буде 10 років платити по 3, а той буде по 12.
Але ж так як є законом вже ж немає.
Да. Ну, ми ж то скільки там на 10 років давали, там на 49, це там дуже мало, це ті, що там продовжили, що раніше. А, Світлана Василівна, платники орендної плати за землю визначаються під пунктом, хто сюди входить, хто має пільги, є тут, хто має,
Пільг застосування до оренди немає, це тільки до земельного податку. Ну, це не приватна власність, де застосовується земельний податок.
немає, да? Ні. Тобто, умовно, якщо, наприклад, ми будемо давати в оренду учаснику бойових дій, все одно це треба буде під...
Учасникам чи членам сімей загиблих, то відповідно до рішення і надання земельних ділянок в оренду, ну тут конкретного виключення і зазначення таких пільг не застосовано.
Так, може, давайте якось застосуємо.
Ну, Петро Миколайович, ну, ви відкрили табличку, подивіться на її шапку.
Це ж не та земля, що
Це ж користування, це тимчасове.
На земельний податок, а на орендний податок немає.
Ще є запитання?
Чи є запитання?
Голосуємо.
За основу і в цілому, так?
А?
За основу і в цілому.
Да.
Да-да-да, звука не буде.
Звук, без звуку.
Да. До колонки воно зірвати. Зачепили вид палець. Прийнято. Будемо без звука сидіти.
Одноголосно рішення прийнято. Друге питання. Контроль за виконанням.
Це за основу. Чи
А,
За основу і в цілому.
За основу.
Да.
Оце долі, там оце відсотки 1, 3, да? По інших да, категоріях.
Да, там, виходить, зазначено абсолютно і весь перелік коду видів цільового призначення земельних ділянок, окремо по категоріях земель, окремо по кожному виду категорії, відповідно, на, ну, яким цільовим призначенням.
Ну, це у вас є земельні ділянки громадської забудови.
Ну, це,
У вас є карта, де земельні ділянки під громадську забудову?
ну, по-перше, дивіться, громадська забудова, сюди відносяться ті об'єкти нерухомості, які надавалися в оренду для будівництва, обслуговування будівель торгівлі. Це все категорія громадської забудови.
А об'єкти, ну, наприклад, промисловості.
Промисловість по додаткові до проекту це землі, зараз я вам скажу,
Ну, ось земельні ділянки промисловості.
промисловості, пункти 11 для розміщення. Сюди відносяться відповідно, наприклад, передавали в оренду Укргазвидобування земельні ділянки, ну, тобто добування, користування надрами.
Ну, це не тільки, а сітроцех, наприклад, скільки там буде відсотків за
Водоканал сюди відноситься.
Світлана Васильівна, за сітроцех скільки будуть платити?
Ну, Сітроцех, це, я так розумію, землі громадської забудови відповідно до містобудівної документації.
Громадської забудови? А чого не промисловості?
Не готова вам зараз, тому що, ну, по генплану не скажу вам, ну, яке там зазначено.
Ну так, Світлана Васильівна, а ось є, от, наприклад, ну не беремо там весь район, от Решетилівка, наприклад, да?
Ну,
Ось там скільки гектар Решетилівка сама населений пункт?
по площі зараз не скажу, тому що на пам'ять ці статистичні дані я не вивчала.
Ну, по площі. Та йолки-палки, що ви спитай, ви не скажете.
Петро Миколаївич, головне знати, де це подивитися.
10 гектарів. Скільки? 10.
Та більше.
10 гектарів.
10 гектарів? Це ви про що? Площу Решетилівки?
Да.
Новоселівка не входить в
Як не входить? Ну, Бог з ним, різниці нема там. Чи 10, чи скільки. Ось у вас є, ось,
Ну, площа Решетилівської громади 110 тисяч гектарів.
ну, зрозуміло, да, громади. Ми от для прикладу беремо. Беремо, що 10 гектарів. От у вас, наприклад, то міська рада, ось там одна сота, там, хто там ще, будинок культури, одна сота там, землі промисловості. Де вони, що, скільки, які, хто ними користується, хто платить, хто не платить, чи вони використовуються за призначенням, чи без призначення, чи зовсім.
Петро Миколайович, я вам хочу сказати, що нашим відділом проводиться робота щодо формування і створення бази зареєстрованих земельних ділянок, де будуть чітко зазначені площа, кадастрові номера, відповідно цільове призначення. І вже після того. Але це буде тільки інформація по тих земельних ділянках, які сформовані і мають кадастрові номера. Тобто це буде лише частина. І по ній вже по цій інформації буде видно, які категорії, яка площа, але тільки, повторюся, що внесених земельних ділянок, які зареєстровані.
Тобто, якщо не внесений, людина користується, не платить нічого, ми нічого не можемо зробити. Чи як? От немає кадастрового.
Ну, а як можливо одночасно це все промоніторити і над цим контролювати?
Ну так це ж я вас питаю, а ви мене питаєте. Я вас питаю, от Колісніченко каже, що Решетилівка 100 гектар, не 10, а 100 гектар.
Так правильно, тому що це фізично неможливо.
Да? Ось, я вас скажу, 100 гектарів ці розкладіть мені. Ось оце там землі громадської забудови, ось землі промисловості, ось там дороги, ось що. Так а як ви думаєте робити бюджет?
Петро Миколайович, скільки часу пройшло?
Ви думаєте, що біленький вам всю жизнь буде півобласті сюди гнати, чи що?
А до чого, ну, ви зараз зводите цю іншу тему?
Так я звожу ось до той теми.
Так я вам говорю про те, що неможливо, допоки не внесено відомості всі, не наповнено державний земельний кадастр на всі 100%, неможливо точно вам сказати.
У вас є картина по...
Тому що навіть та сама приватна власність. Сьогодні людина має огород, а завтра вона захотіла це поміняти і перевести в землі житлової громадської забудови і зробити там будівництво. Це все постійний моніторинг.
Яка різниця, що вона чи перевела, чи туди, чи не туди.
Так ви ж тільки що саме говорили по категоріях розкласти.
Головне, що ось людини 10 сотих, що там воно, чи під забудову, чи під сінокосіння.
Петро Миколайович, мені здається, ви суперечите самі собі зараз.
Головне, що ми знаємо, що ось 10 сотих. <laughs> Я вам кажу, 100 гектар Решетилівка. Розкладіть мені 100 гектар. Ось, давайте, пишіть.
Ну, куди розкласти?
Перше, громадська забудова, 10 гектар.
Так ви мені тільки що ось відповіли про те, що яка різниця, яка в людини цільове призначення.
Далі. Дороги, 5.
Від цього залежить категорія землі.
У вас є власники на 100 гектар по Решетилівці? Є у вас всі?
Я вам перед цим сказала, що ведеться робота по створенню реєстру, але це тільки сформованих ділянок. Як можна вам сказати інформацію по несформованих?
Хорошо, скільки сформованих по Решетилівці, скажіть мені, скільки сформованих ділянок на даний момент?
В даний момент, якщо роботи ведуться, як я вам можу сказати?
Не, ще раз.
Я кажу вам,
Ще раз.
Роботу не чути.
Скільки, наскільки довели ви, от ви ведете, скільки ви, 3 роки вже, чи 4 ведете, скільки ви довели, із 100 гектар на 3, на 5, на 7, скільки ви мені можете?
Петро Миколаївич, я вам підготую інформацію, скажу по місту Решетилівка, яка площа, яка наразі внесена інформація, що сформована по категоріях, якщо вас це задовольнить.
Ну, конечно.
Але на зараз я не готова вам надати цю відповідь.
Да, на сесію представ.
Дивлячись же ж яку. Я просто кажу, є ж не тільки сітроцех, є ось там приміщення,
Ну, я почула місто Решетилівка по категоріях.
Підготовте, будь ласка.
які там були хтось на колище, Папа Римський ними користувався, хто ними зараз користується, платить він чи не платить. А ви кажете, що така немає кадастрового номеру. Так йому ж то завтра скаже, я загубив кадастровий номер, що я дурніший всіх буду платити. Ну так же по-вашому виходить.
Ну, Петро Миколаївич, ну ви от не зможете заперечити про те, що в людей є на поличках лежать державні акти, які не внесені в ДЗК, але в них є документи, що посвідчують право. Як ми можемо про це знати? От скажіть.
Так от для цього ще ж раз кажу, от візьміть Решетилівку, пройдіть, скажіть, оце хто, оце Кошовий, оце Мушак, оце Колісніченко.
Петро Миколайович, внесення відомостей до ДЗК – це повноваження територіальних органів Держгеокадастру. Ми можемо лише аналізувати.
Так, а немає впливу вашої? Бо я знаю тільки, що не зареєстрували, що не платить, це точно. Не я. Я зареєстрував.
Кого немає? Тож,
Ну, є ті, що отримали будівлі, не зареєстрували будівлі. І вони не платять налоги. Це я знаю. Нема важелів впливу на це?
ні, на таких немає.
Ну от, я за.
Як немає?
Ні, хитро.
Народний суд.
Ну як немає, Петро Миколайович?
Ні, ну як немає важелів впливу? Ну я прийду, сяду у міській раді, скажу, це моя, платити я нічого не буду, пускати нікого не буду.
Де ви сядете в міській раді?
У вас нічого немає.
Це землі комунальної власності.
Я вам кажу, я вам колись сказав, що я там, де рози, колись картоплю посаджу, Світлана Васильівна.
Нічого немає, і все.
Ну ви взагалі достаєте всю страну. У вас нічого нема. Якщо заколотить, у вас усе є. Якщо зробить, у вас нічого нема.
Петро Миколайович, ваша пропозиція якось стосується до даного питання, яке ми обговорювали проект рішення.
Ну так що, Петро Миколаївич, 90 років скоро буде, Петро Миколаївич.
Ну це я пам'ятаю, бо ви це постійно повторюєте.
Це він хоче дожити до кінця.
Давайте йти далі, у нас багато питань.
Ні, так що Віталій, що от і ти, що от і ти? У нас, диви, пороздавали мені, то по 10 цих, якщо написано Для городництва до 60 сотих. Так це до 60 сотих чи 100 раз по 60 сотих?
Петро Миколайович,
Якщо до 2 гектар, ми ж не даємо 10 раз по 2 гектари. Не даємо. Кому треба, тому пороздавали.
Петро Миколайович, у мене є коментарі до вашого зауваження.
Кому треба, той платить. Кому не треба, той не платить. Так давайте зараз скажемо усім, шановні, якщо у вас немає кадастрового номеру, значить ви не платіть. Де там підіть, спаліть його, чи де там, чи вичеркніть, чи що. Як це немає, і ми нічого не можемо зробити. Все, ось приїхав хтось, Іваненко чи Петренко з Києва чи з Одеси, узяв той сітроцех, хер знає, ну, хто його взяв, Віталій, хто тим сітроцехом керує, ти знаєш? Чи його там земля, біленький заколупався там рубати на город кожний год заколупався рубати дерева, ті, що лізуть. Забор людина поставила спеціально, щоб не лізли. І ми не знаємо, я питаю, платять чи ні за умовно, от, за сітроцех. Я не знаю. Так, а хто знав?
Для того, щоб вам надати відповідь, мені це треба уточнити.
Ну так уточніть, так я ж вас питав, ви кажете, я не знаю.
Ну, зараз же питання сітроцеху не стосується до погодження.
Та яка різниця сітроцеху чи не сітроцеху? Таких ось вам уштапає, що є люди, які побрали і пофіг.
До речі, Бакаїв хтось розорав.
Ну, так це має бути відповідальність кожного. Що?
Бакаїв ще. Бакай.
Да.
Розорали ночі.
Це де?
Бакой? Це як їхати на Київ і наліво.
Ну, я вже почула населений пункт.
Бакай, не малий Бакай.
Ну,
По народному великий.
зрозуміло.
І ночі.
Візьмемо до уваги.
Петро Миколаївич хоче, щоб на сесію предоставили інформацію, ну, в реальному часі.
По місту Решетилівка?
Да, по місту Решетилівка, да.
Я це пам'ятаю, собі помітила.
1000 гектарів, да, Решетилівка. І Ну, то ми так, ну, я образ, да.
Тисячу вже ж було 10, потім стало 100, тепер 1000.
І розкладіть землі промисловості, там, землі сільськогосподарські, там, приватна власність і тому тому подібне.
Хорошо.
Все, йдемо далі. Друге питання про погодження проекту рішення про затвердження правил утримання домашніх свійських тварин та птиці на території Решетилівської міської територіальної громади.
Вже це не пишу.
Надійшов лист від Департаменту агропромислового розвитку, що за дорученням Полтавської обласної військової адміністрації органам місцевого самоврядування направляється до виконання протокол номер 1 засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Кабінеті міністрів України від 18 лютого 2025 року, де конкретно одним із пунктом протоколу зазначається, що місцевим органам виконавчої влади та органам місцевого самоврядування надати затверджені правила утримання домашніх тварин до територіальних органів Держспоживслужби, а відповідним головним управлінням Держспоживслужби надати у
Узагальненої інформації щодо виконання вимог закону про захист тварин від жорстокого поводження в частині запровадження вище зазначених правил органами місцевого самоврядування. На сьогодні в Решетилівській міській територіальній громаді існують проблеми, які пов'язані з неналежним утриманням домашніх тварин. Має місце безконтрольне знаходження домашніх собак, котів, малої рогатої худоби на самовигулі без супроводу власника, проявлення тваринами агресивної поведінки. Так, на протязі 2024 року надійшло 40 скарг про напади тварин. Непоодинокими є також випадки жорстокого поводження власників з домашніми тваринами. Таким чином, основними проблемами, які необхідно вирішити шляхом прийняття даного регуляторного акту, це збільшення популяції безпритульних тварин шляхом викинутих або загублених домашніх тварин, неналежне утримання домашніх тварин, що погіршує стан в громаді, а також утримання домашніх тварин в умовах, що не відповідають вимогам закону України про захист тварин від жорстокого поводження. Таким чином, відповідно до статті 9 Закону України про захист тварин від жорстокого поводження, правила утримання домашніх тварин встановлюються органами місцевого самоврядування. На місцевому рівні наразі відсутній такий нормативний документ, який визначає правила утримання домашніх свійських тварин та птиць на території громади. Тому цей регуляторний акт направлено на забезпечення дотримання вимог законодавства України та врегулювання правових відносин між органами місцевого самоврядування та суб'єктами господарювання, комунальними підприємствами та іншими суб'єктами, що утримують тварин. Ну, відповідно, пропонується погодити проект рішення, яким затверджуються правила утримання домашніх свійських тварин та птиці на території Решетилівської міської територіальної громади. Ну і відповідно правила також у вас в додатку проекту зазначені.
Є запитання? Голосуємо.
Стріляти відстріл не будемо робити.
Що?
Відстріл не будемо робити.
Відстріл ні.
Би не мішало.
А, це ж мене тут сховав. Нема ж в мене мікрофон, короче.
Рішення прийнято одноголосно.
Та я вам рішення.
Що в мене написано?
А написано?
Да, в мене вже прийнято було.
Щас.
Все, дякую вам за спільні комісії, що з'явилися і вирішили питання.
Ти казав, роботи ще багато, а так швидко.
Це спеціально, щоб швидше.
Сьогодні все оперативно.
Так, можна.